Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні в нас тема редуктор від Дружби чотири А. Подивимося його і, напевно, ще порівняємо його з редуктором від Алтая. Тобто Ураловський, він же ж, тобто він призначення має багатогранне. Скажімо так, ну що, витягуємо ту чашку, я відкрутив, щоб було швидше. Вона ще новенька. Цікаво, чи ураловське підщеплення сюди зайде. Я думаю, що зайде. Головне, щоб на колінвал стало цікаво, якщо би зняти його. Щоб бачити. Ну, може, може. Дивіться, якась жижа вилізла. Беремо, ну так собі щось таке непонятне звідси. Чому вилізла? Може, сальник задубів. Трохи дубовий. Вільно заходить трохи, бачите, ну, нема ради, ми його. Не знаю, чи можна його якось розквасити, чи ні. Змастити, щоб він був цей. Так, тепер витягуємо тут. Зірочку я скинув. Зірочка взагалі в ідеальному. Три, шість, скільки воно має зубів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це ідентична ураловська зірочка. Стандартно. Іде. Тепер ми відкручуємо, підважити оту частину треба. Правда, я ту підважу. Пішло. Зараз так, тут прокладка ціла, все в нормі. Витягуємо його. Не так то просто то все, друзі, витягнути, як воно здається. Зараз я так попід прокладку акуратно. О, пішов. Тут зазор трошечки більший є, якщо чесно. Опа. Ну що я можу? Чим вас можу потішити? Бачите? Абсолютно втішного нічого немає, він сухий. І добре, що йому не дали нічим про той вовод. То все зараз вигрібеться. Дивіться, старий солідольчик, то вже пластилін. Ну, хто так будує? На запах він і є, а толку немає. Тут є, ще бачите, отвори під цей зверху типу мазати можна. Сюди. Але факт той, що просто в тому пластиліні, зараз я то все культурно солярочкою відмию. І ми будемо дивитися, бачите, що тут твориться. Сухо, пусто. Там той був змащений. Той працював на сухо, але він, будемо так скажемо, не працював довго. І ми його зараз всього змажемо. Що тут підшипники, Так, що вони тут відкриті чи закриті? Все, мазутки наб'ється, як має бути. Так, дивимося тепер з торця ще. Відкрутити треба. Добре, що то нове і воно ще не встигло себе знищити. Зуби тут в ідеалі. Бачимо, вони не є з'їжджені. Ой, так, так. Все чітко. Нульц. Але я би його пустив глибше, якщо чесно, прокладку викину. І дамо нижче сісти йому. Щоб цей зазор, звичайно, зменшився. Оті прокладки треба забирати буде. Їх тут трошки забагато. Я то все заберу. То все відрегулюю. А тоді вже змажу, звичайно, мазутою, щоб сто раз не витягувати. То жахіття. Так, дивимося тут. Так, тут у нас крутиться все. Все чітко. Так, перепрошую, друзі, мені подзвонили просто. Ось і цей. Значить, зараз ми тут відкручуємо. Зараз дивимося. Тут плунжера, друзі, нема. Той редуктор так собі, як москаль казав. Ось. Так що дивимося, що тут у нас за системка. Та що, сухо? Сухо, як в білий день, дивіться. Отак, то все зараз треба соляркою змити і набити. Бачите, місце для плунжера є, типу. Бачите, і металева кришка, але нема під різьбу. Нічого собі тут і не побачиш в тому плані. Тут набили того солідолу, він такий бруднющий, то все треба вимивати зараз, зазор регулювати. Тобто цей редуктор, друзі, на пилу не піде. Ну, він піде на, так би мовити, на пилу. Але вона буде не використовуватися для дров. А тут буде ціль інакша для цього двигуна. Можливо, зроблю якийсь мотокультиватор, то вже, напевно, все буде в проєкті колись. Ось таке. І червона, напевно, Алтай буде різати дрова, а та сіра піде як з новим двигуном. Я ще планую ставити сюди від Альфи сто десять карбюратор. Цей рідний викидуємо в ваню, щоб його близько не було. Хоча побачимо по ситуації, але там той набагато краще себе веде, треба буде перехідник робити і цей. Ну, але в нас зараз про редуктор. Ну що, сухо, я вам скажу, друзяки, сухо. Тут все треба зараз набити і все. Шкода, що тут, ну, просверлив би отвір, друзі. Ну тут, бачите, є канал. Є канал. І на, на, на плунжер отут, але все, до побачення.
Тобто шкода, гарний редуктор, і вони не дали маслонасоса. Ну що, негра якогось брати, щоб, як говориться, з, з масльонки поливав по ланцюгу, ну нащо той цирк? Ну для чого? Тут е- на гідроклин чіпалося, типу, щоб тут тиск якийсь йшов, чи як би там сказати. Воно тут крутиться. Ну, факт той, що треба розбирати все. Помити то все діло і змазати, хай лежить. Пилу вкрутити так, щоб було фактично і по своєму призначенню буде іншому. То все зробиться. Побачите, як я то буду робити. Скоро прийде час на той проект. Отаке от. І цей. Тепер так, щоб ми багато не говорили, то все змажеться, зрозуміло. Для порівняння, бачите, вони ідентичні є. Ураловський, так само алтайський, дружбівський редуктор, і один і цей же ж, а це є від дружби чотири А. Зовні вони нічим не різняться, різняться тим, що тут у нас стоїть плунжер. Плунжер, друзі. Зараз, щоб ви бачили. Отак. Бачите, тут є болтик на плунжер збоку, власне. Тут є болтик, а тут нема. І тут стоїть шестерня поперек, плунжер, яка качає сюди подачу масла, друзі. Цей канал так само, типу, нібито є, але його нема. В принципі, можна купити другий редуктор, десь придбати, може в добрі руки хтось віддасть. І можна на неї поставити і різати, це не є проблема. Цей редуктор перекидуєш туди і вона ріже. Просто, зокрема, оцей редуктор буде встановлений на, на культиваторі, там мотоблочку якомусь маленькому, наприклад. Його діло буде крутити зірочку з ланцюгом. Все. То все обріжеться, і зірка з ланцюгом буде собі працювати. От. Можна Урал сюди під'єднати, можна під'єднати сюди і е, дружбу, що яку-небудь пилу вже підкоректувати, і воно собі буде їхати там. Бульбу підгортати можна, наприклад, ще щось там. Рядки нарізати. Понятно, що орати ним не будеш, бо він легенький. Треба двісті кіля, щоб він не буксував. І тоді, я думаю, що він би і орав також. Просто треба якісь такі ґрунтозацепи ставити. Ну, але то все в процесі десь там колись. Значить, різниця ще в чому? Бачите, тут це, що відкидує в нас тирсу, що відкидує тирсу, воно у нас є суцільне при корпусі, друзі. А тут на трьох гвинтах відкручується.
І тоді вже можна то зняти. І воно навіть має відкидування таку іншу штуку. Бачите, що є тут рівно в корпусі, а та штука знімається. Тобто вона ще сюди відкидає на бік частково. І все. Так що отаке. Тому, друзі, отака от справа з тим всім, бачите? От і все. Так що, так виглядає оці от редуктори. Виглядають. Бачите, тут же трошки сальничок дубовенький. Не знаю, чи я маю запасний. Я тут колись... Ні, він ходить. То мені так здалося, я перепрошую, його трошки розм'якчу ще і все. Так що таке. Бачите, от і все. Все ідентично, тут все, фазочки є, там все зігнило було. Там тому, а тут все чітко, бачите. Добре, що вона не робила багато, бо в такому стані працювати нею, ви мені вибачте, з маски ноль. То все я зараз вимиваю, той пластилін. Ну, бо то не, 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 то є солідол якийсь, гарантія. Він, напевно, ще з дев'яносто другого року тут так як був. Він вже висох, бачив різні температури. Солідол, так. Ну, ми зараз свої фірменної змазки дамо. Це є літол або нормальний солідол з нігролом, таким з залізниці, знаєте, густий нігрол, що машини мазалися ним. Він так до рук пристає, що люди добрі. От і все. І тому е, нігролу я даю пів на пів з літолом. Е, нігрол нам дає в'язкість. Другий, що він, друзі, що воно по шестернях обволокує добре і постійно, як воно крутиться, воно собі там є змазане. А літол він нам дає густину, тобто певну консистенцію густості, густини, щоб воно тут собі сиділо, не стікало. І все, отих два, по дві позиції, воно настільки гарно працює, повірте, що шестерні все буде ходити гарно і працювати ідеально, як має бути. Так що отакі от справи. Так що, напевно, будемо з вами прощатися. А з вами був Мотогараж Андрія і, як говориться, капсули часу, наші дружбочки, з якими, з якими будемо, як говориться, щось трошки робити, десь працювати, отаке от. Так що все. Всього вам найкращого і всього доброго, друзі. Всім па-па і до нових зустрічей. Будьте здорові!